Так, всім привіт. Сьогодні двадцять п'яте жовтня. Короче, все, що залишилось. Вчора тільки відео виставив, сняв, виставив. І вже почти нічого нема. О- Осталась топлівна, за неї три тисячі. Вместе з форсунками. Центрифуга п'ятсот гривень. Тут ще табличка на ній є. Фільтра двісті гривень. Помпа е, чотириста гривень. Привод п'ятсот. Ця штука водяна, по- е, патрубок водяний чотириста. Це кришка клапанів п'ятсот. Ще оцю ку- така штука, привод колосового. Жалко на метал здати, то за тисячу гривень. І проставка на ге- генератор сто п'ятдесят гривень. Такий масляний бачок продається, цілий, неварений. Фільтр з наборами касет п'ятсот гривень. І ось такий комбайн остався. Все, що осталось, можна сказати. Ще бункер продається. М, Переварене дно. Ну, короче, кому там на зерно там вдома, щоб хранити, теж щось. То тисяча гривень, то можна і поторгуватися. І фара в подарок. Так, і ще добавлю відео, відео, де робимо М Т З. Ну, короче, пишіть, дзвоніть, як договоримось. Ну все, приятного просмотра.
Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте грудня вже. Потихеньку підкрадається вже новий рік. Е, Короче, загнав я вже МТЗюка. Кран вже відцепили. Бо, короче, вже пробило прокладку конкретно. Вже, блін, циліндр вже набігає, короче, торцує, з вихлопни лється. Е, З радіатора фонтан такий, що просто капець. Та вже й трактор якби і не заводиться толком. Так, ну, думаю, нам тут довгенько прийдеться крутити. Оце сьогодні планую хоча б головку зняти. А так ще планую поддон зняти. Е, більш всього, що може М, Даже повитягую поршня, подивлюся, які там кольца, може, кольца даже підкину. Ну, короче, будем поглядать, що воно у нас там получиться. Ну і думаю, довгенько нам ще тут прийдеться працювати, то думаю, треба, щоб буржуєчка працювала. Короче, на отработки воно вроді б то й гріє. Ну, якби такого тепла, як хочеться, немає. Ну, це вирішив ще МТЗовська така улітка. Приварив до дверці. Не знаю, ну ще воно тільки-тільки почало. Подивимося, буде воно краще чи ні. Не знаю. Так, що ми тут уже юмзика, в принципі, почти вже скрутили. Ну, якби все вже він там стояв. Хто не бачив відео, ми вже тут трохи поприбирали. Звісно, да, мазута ця пооставалася, блін. Ну нічого. Так, горобці, як завжди, не стісняються, кушають, як в себе вдома. Ех. Завели ми його, проїхали сюди. Вроді б то все так працює. Одне, звісно, забули закрутити подачу на турбіну, блін, облило тут усе. Ну, то таке. Що нам тут ос- зосталось? Трохи оце тут покрасить. Капот, в принципі, можна одіть. Ну і тут остальне треба буде дочухувати та красить. Поставили підножку з того юмза, треба ще трохи підігнути ножку. Що оцей капот продамо. Він рівнесенький, все там тільки трошки ця підігнута. Ну, я думаю, її там вистукать без проблем. А так рівнесенька, все чітко. Думаю, тисяча гривень. Плюс ще оце кріплення буде в придачу, де капот держиться на ньому. Маховик. Тільки підпускач, вінець хороший. Е, типа не універсальний, старого зразку. Думаю, теж десь тисячу. Радіатор таке. Немає горловини і вісімнадцять сот заглушено. А так він цілесенький, красивий, все чистий. Пахали, то вже якби не гріється, бо там термостат у нас ще стояв, заклинивший. А так ми його розбирали, думали, радіатор забитий. Ну, короче, Десь будемо просити около трьох тисяч, а там буде видно. Більше, що і блок цей продамо, коленвал продамо, бак, е, цей гідробак з ногою. Коротше, бак п'ятсот, нога двісті. Так, колектор оцей самодільний, ось бачите, зварений. Е, ну, будемо тисячу просити, а там буде видно. Е, воздухан теж можна гривень за п'ятсот продати. Що у нас ще є? Що у нас ще є? ПДМ-ка отака. тисяча сімсот будемо просити, а там буде видно. Ну, вона така ціленька, я ж кажу, ну, нею може пару сезонів попрацювали. Оця теж, виходить, на здорову кабіну. Теж десь гривень сімсот-вісімсот. Оце все приблуда, теж гривень вісімсот. Може кому. Пропало у нас світло. Добре, що вікна є. Що тут хоч більш-менш видненько. Зосталось тут трохи болтів на головки відкрутити. І, в принципі, можна вже знімати. Подивимося, що у нас там з прокладочкою. Так, крутимо. Так. Видно, що добряче вдавлено було. І так не видно, ну тут усе видно трошки прогорівше. Зараз попробуємо отдерти. Да, тут прогорівше все. Я щось думав, щось така прокладочка. Вроді б то й непогано. Щось я думав, що там буде взагалі таке прогорівше, що капець. А воно оце отут. Хіба воно тут так могло давить на воду? Желізно, бачите, все. Щось прокладка якась така. О, тут усе ще даже код якийсь є.
Так, так. Що там у нас поршня, блин, світла нема. Де ж воно стояло? Це, кажись, тут воно ось ось стояло. Отаке все в мазуті. Щоб сказати, выработка, ну есть. Є выработка. Блін, погано світла нема. Щоб тут оце подивитися. Де ж тут? На телефоні включається. Так. Це воно, мабуть, тут і текло. Мазута воно. Ну тут ці сухенькі. Нема нічого, а тут мазут. Так, ну що. Поки цей, там буде, наверное, витягувати поршня, дивитися. Що у нас тут? Вроде б то плоскость рівна. Ну, я думав, що, наверное, ще головку одвезу, все таки хай трохи може шліфонуть. Так трошки ржавчинка койде є. Тут все навіть так треба буде почистити. Так, ну що, крутимо далі. Да, разбирать, конечно, не ломать, ой, ломать, вернее, не строить. Разбирать быстро, а вот потом собирать ее довгенько. Бачите, який лайфхак. Хто раніше бачив мої відео, воно мене вже було задовбало. То ті трубки лопались, то заборник відпадав. Це ось бачите, отак трубочку зверху наклав, знизу отак попроварював, а тоді шинкою до бугеля, типа як на юмзі. Ну, поки працює, а там хто його зна. Так, зараз попробуємо перший поршень открутить, витягнути. Подивитися, що воно там, що там з кольцями.
Хорошо, що мордою сюди трактором став. От буржуйки чувствується, що тепло тут понизу йде. Ну, звісно, не так. У майки тут немає як працювати, ну, як кажуть, тим не менее. Щось якесь. Короче. Фух, крутимо далі. Так, світло таке зробили з фарки. Акумулятор підключили. Короче, розгорілася наша буржуйка, блін. Це я вже виключив, там воно красним уже нагрілося, що капець. Думаю, що воно, блін, воняє і воняє, блін. Лежав там шуруповерт. А зараз ще, ще світ виключиться. Та зараза ти, блін. Поплавився. Ось і акумулятор як поплавився. Це капець. Так, зняв я. Це хто не знає, у прошлому році клінвал я міняв. Ну, якби це я недаром і зняв. Ну, бачите, тут закоксувало, виходить, верхнє ходе, а друге ні, закоксувало. І маслосйомне закоксувало. Іменно отут. Зараз зніму, вставлю, подивлюсь, які зазори. Ну, маслосйомне таке, можна сказати, підтерте. Так, ну що, це такі зазори. Ну, вроді б то як і не багатовато, десь на три лезвійки. Це верхнє компресійне там під низом. А оце маслосйомне тут, звісно, великувате. Бо те середнє кольцо не зняв. Його саме дужче закоксувало, прийшлося його розламати. Оце таке. Тут воно верхнє таке під конус. Це вроді б то рівне і це рівне. Коротше, якісь специфічні кольца. Ну, це поки все.
Надо головку буде вести. Наверно, турбіну тоже відправимо десь у Дніпрі. Кажуть, роблять, бо люфтяка такий дебелий, блін. Я думаю, вам даже чуть як квад. Та дуже дебело. Та й де той колектор, блін. Видно, що масліцо там було. Та й все видно, що весь мокрий. Короче, надо готовить бабки. Бабки, бабки. Короче, оце розкочегарив, офігеть. Доска вона даже була так близенько, теж аж почала диміть. Ось воду тільки поставив, вже гаряча. Оце розкочегарив. Зато я вам скажу, тут ось біля неї так вообще тепло. Ось я тут лежав, то красота. Так, що накриваємо моторчик. Йдемо обідати. Ж кажу, быстро розбирати. Собирать, конечно, буде довше. Ну нічого. Що, на сьогодні усе. Ми то може ще щось будемо робити. Ну таке вже якесь незначне. Так що всім дякуємо за увагу. До наступних відео.